Nothing has held my interest, you know.
Я не можу зрозуміти, що мені робити.
And how important is it?
Робота відіграє для вас велику роль, мабуть.
I don't honestly know.
Не знаю, можливо, я довго працюватиму, а потім вирішу, що це моя робота, яка мені потрібна.
Oh, I mean, I come from a background of overachievers, and, and maybe I'll decide one day that this is not for me.
Зараз у мене немає іншого вибору.
And right now, I probably don't have a choice.
Зрозумійте мене.
Oh, that's, that's not true.
Ти помиляєшся, материнство – це теж
Mothers work.
I know, but
робота.
Так, але... Але я поки не хочу мати дитину.
I just do not want to have a baby and not stay home with it. I mean, it's just too ingrained in me.
Окрім того, Джефрі хоче переїхати до іншого міста і почати нове життя.
And Jeffrey's talking about going away and starting someplace else. I, I don't know if he means it, but I can just see myself in a new town with a child, painting watercolors in my spare time.
Не знаю. Я уявляю себе у новому місті з дитиною, і мені стає моторошно.
I, I that sounds selfish, I know.
Напевно, я надто егоїстична людина.
No, no.
Кожна вагітна жінка боїться втратити незалежність, і це зрозуміло.
Every woman who becomes pregnant fears losing her independence.
Well, every woman I know did.
І кожна з них втрачає її.
Well, you have a liberty other women don't have.
У тебе є свобода, у інших жінок її немає. Келлі, могла б не працювати.
Kelly, if you want to stay home, you can.
Якщо ти не впораєшся із дитиною, можна знайти няню.
If you decide child rearing is not for you, you can hire someone else to do it.
Як ти вважаєш?
Yeah, you're right.
Я хочу мати дітей, але я маю бути готовою до цього.
Um, it's not that I, I don't want children. I do. I just really want to be ready.
Моє теперішнє життя можна назвати зразковим у порівнянні із сімейними стосунками моїх родичів.
I just wonder if this wouldn't be so insurmountable if... My home life right now is a model of stability compared to every other marriage in my family.
Моя егоїстичність простежується у тому, що я хотіла, аби на мене завжди звертали увагу.
And I think the most selfish thing of all is
Я звикла до способу життя у своїй сім'ї,
I really wanted it to be a big event.
але за теперішніх обставин я не можу дати своїй дитині те, що в мене є.
You know, I wanted everyone to, to be there, and the cigars and the celebrations and all that. And
У мене є це я, але їй цього не вистачить.
right now I feel like they probably wouldn't even take notice. See, I grew up in a family with kids and the family always being there, and I couldn't offer that to my baby right now.
Більше я їй нічого не зможу дати. Мені дуже шкода, але я, мабуть, не можу мати дитину зараз.
All I could offer it would be me. And I'm not selling myself short. I just really don't believe that's enough for a child.
Не збираюся умовляти тебе.
Now, look, I'm not going to get all preachy on Kelly, you've got choices.
Ти маєш визначитися, ти знаєш, між чим тобі треба вибирати.
I think you know what they are. I can't help you with some of them because, well, for personal reasons, but I'll refer you to someone who can.
Я не можу радити тобі або підказувати щось. Гадаю, ти сама розумієш, що тобі неодмінно слід обговорити.
But I think we both can agree that the most important discussion to have is with Jeffrey, not with me.
І обговорити це питання обов'язково треба з Джефрі. І не барися. Розкажи йому все.
Don't wait. Tell him.
Будь ласка.
Ну як?
Нічого не розумію. Тут широко і тут широко. Що зі мною?
Це не з вами. Я забула вас попередити, адже я худну.
Так швидко? Це неможливо.
Можливо, тому що мені допомагає препарат «Нова фігура».
Нова фігура. Ефективний натуральний засіб для жінок та чоловіків. Питайте в аптеках вашого міста препарат «Нова фігура» та «Нова фігура Дієт-план».
Натурпродукт. Ваше здоров'я та довголіття.
Гель «Нова фігура» сприяє зменшенню жирових відкладень, пригнічує целюліт, робить еластичною шкіру і тканини. Гель «Нова фігура» – це новий смак до життя.
Натурпродукт. Ваше здоров'я та довголіття.
Як перекладач я завжди знаходжуся в тісному контакті з людьми, отже, свіжість подиху дуже важлива. Саме тому я завжди ношу тік-так з собою, усюди. Один чудовий м'ятний тік-так освіжає мій подих і вміщує всього дві калорії. Тік-так додає мені впевненості, що так необхідно усім, де б ми не були і що б не робили.
Тік-так, море свіжості і всього дві калорії.
Не можу зрозуміти, що відбувається. Моя дружина стала готувати просто блискуче. Страви стали такими вишуканими. І суп дуже смачний. І все їй вдається дуже добре. Навіть сама вона виглядає значно краще. Що ж врешті-решт сталося? Чи може мені хтось це пояснити? Галіна Бланка – це любов з першої ложки.
Нарешті настає час, коли все навколо змінюється. Представляємо Вріглі Spearmint, Doublemint та Juicy Fruit без цукру. Тепер в них ще більше смаку. Вріглі Spearmint, Doublemint та Juicy Fruit без цукру. Бездоганний, дивовижно стійкий смак. Так спробуйте ці жувальні гумки, що приваблюють всіх з такою силою. Новий Вріглі Spearmint, Doublemint та Juicy Fruit без цукру. Новий бездоганний смак. Дивовижно стійкий смак.
Certainly entitled to make your own mistakes.
Ти, можливо, припускаєшся помилки, але я не знав, що ти так не поважаєш мене.
I just can't believe you'd have so little respect for me.
What would you like to do about dinner, Maulana?
Що ви будете їсти, мій любий господарю?
Sahib, exalted one?
Your Grace will be.
Це вже краще.
Julia, do you have any idea what it's like for a man in this society to be told that his wishes count for nothing?
Джулія, ти знаєш, як почуває себе чоловік, коли на його точку зору ніхто не зважає.
No, but I'm sure it's more painful than words can say.
Але мені здається, що це боляче.
I'm addressing a serious issue here.
Це досить серйозна проблема, ти ж знаєш мене.
You know what I'm like.
Yes, I know.
Так, ти людина, яка понад усе поважає сімейні традиції.
Without the daring and risque exterior, you're the most conventional soul alive.
Exactly.
І я не хочу, аби моя мати і всі інші гадали, що я не можу приборкати свою дружину.
And I don't want anyone, including my mother, thinking that I can't control my wife.
А я тобі не дружина.
I'm not your wife. But when I am, I assure you I will never disobey you.
Я все одно буду прислуховуватись до твоєї точки зору.
Besides, can you help it if this scarlet woman defies you and actually follows her own conscience?
А що ти зробиш, якщо жінка почне жити так, як їй заманеться?
Oh, humbug.
Якісь дурниці.
That is absolute humbug.
Це справжнє безглуздя.
Since when have you been out throwing your body between the bunny rabbits and the backhoe?
Ти вже почала зраджувати своїм переконанням і прикривати це такими дурницями.
Well, that's not my style.
Хм, це не схоже на мене.
No, you can say that again.
Це тільки тобі так здається.
Your convictions all put together in a heap make, make about as much sense as Doctor Seuss.
Твої переконання нічого не варті, навіть якщо позбирати їх всіх докупи.
So what are you saying?
Ти вважаєш, що в мене немає переконань?
I have no convictions?
I'm saying they're a mental Mardi Gras.
Ні, у тебе чудові розумові здібності, але ти чомусь не користуєшся ними.
You have a brain, Julia, but you drag it behind you on a leash.
Ти чуйна людина і сама створюєш для себе принципи, хоч тебе легко переконати.
First you hear the sob story, and then you start looking around for some principle. Anybody can convince you of anything.
Oh, really? You haven't had very much luck convincing me to drop this case now, have you?
Справді? А тобі ж не вдалося відмовитись від справи.
I can.
Я можу це зробити.
Watch me.
Ось дивись.
What are you trying to do?
Ти що, хочеш загіпнотизувати мене?
Hypnotize me?
No.
Ні.
I'm wondering how to make you feel what it's like to be a motherless child.
Я хочу, аби ти зрозуміла, що таке дитина без матері, якій немає кому заспокоїти і приголубити її.
Abandoned. Nobody to rock you when you cry.
Всі ображають її і не звертають на неї уваги.
Nobody to care who hurts you or why.
Please don't rhyme.
Ти зараз почнеш складати вірші.
You know I hate it when you do that.
Мені це так не подобається.
So you learn to be a mother to yourself.
Ця дитина стала сама собі матір'ю.
You tell yourself all those things that you wish she would tell you, because there's nobody else there to tell you how
Я кажу собі те, що сказала б їй мати. Дитині нема кому розповісти про свої почуття і переживання.
strong you are, how tall you are, how bright you
І дитина щиро прагне зберегти у собі цей образ матері, створений нею.
are. And you hold this imaginary mother inside, fiercely, passionately, because nobody but the two of you understand what you really are.
Між ними виникає взаємопорозуміння.
І це має щось довести.
Is this supposed to be proving something again?
And then imagine the wonder and the exhilaration.
Уяви собі, що трапляється, коли одного дня ця мати раптово з'являється, зве її до себе і каже, чого дитина ніколи не чула.
One day, magically, the woman herself appears, calling you to her, telling you all those things that no human being ever said to you, except you yourself, at night, in bed, all alone.
Вона каже, як вона потребує своїх дітей, їй більше немає до кого звернутися. Ти розумієш мене?
And then she tells you how much she needs you, that she has no one else to turn to.
Ти відмовишся від цієї справи. Так чи ні?
Well, now will you drop the case?
Я слухаю тебе.
You are completely unscrupulous.
Ти прагнеш досягти своєї мети.
Did I make my point?
Я вже досягнув її.
That I'm a sucker?
Я слабка жінка, визнаю це, інакше я не опинилася поруч із
Do I deny it? Why else would I be with you?
Faltering
тобою.
And you're enjoying this too much.
Так, мені це подобається.
Надто подобається.
You're right, I am.
Так, не будемо вечеряти.
To hell with dinner. Let's go to bed.
Ходімо спати.
Будь ласка, відійдіть.
He's in cardiac arrest.
Зупинка серця.
Okay, get a line going and push an antibiotic.
Приготуйте все необхідне, негайно принесіть лідокаїн і привезіть капельницю.
I need a bolus of lidocaine. Send me up a drip.
Швидше.
Мел,
Victoria, get out! This is not the time for you to be here right now.
Вікторія, йди звідси, зараз тобі немає чого тут робити.
He's in V fib.
Це криза.
Okay, give me the paddles and set up for three hundred joules.
Дайте клеми. Поставте на трьохсоту позначку.
Clear.
Швидше.
Clear.
Швидше.
Clear.
як він?
He didn't make it, Victoria.
Нічого не вийшло, Вікторія.
Він помер?
I'm sorry.
Мені шкода.
Can I, how can he, he was getting better.
Як це могло статися? Йому було значно краще.
You said he was out of danger.
Ти казав, що загрози немає?
He was.
Так, але він десь взяв кокаїн.
But somehow he got hold of some cocaine.
When?
Коли?
I don't know.
Не знаю.
We think that it must have been sometime today.
Ми гадаємо, що це сталося сьогодні.
How?
Як?
It's not possible.
Це неможливо.
We don't check everybody that comes in here, but we found a bottle of this on the side of his bed.
Ми не обшукуємо всіх відвідувачів, але ми знайшли пляшечку із зіллям біля його ліжка. Ти його сьогодні бачила.
Now, you saw him today. How did he seem?
Як він виглядав?
Did he say anything about anybody coming in today?
Він не казав, хто до нього приходив?
No.
Ні.
He talked about the changes that he was going to make in his life.
Він казав, що збирається змінити своє життя, що дуже радий цієї можливості.
He talked about how glad he was to have the new chance.
Потім ми поговорили про наші спільні можливості.
Talked about the movie and all the things that we were going to do together.
От і все.
Maybe it doesn't matter how it happened.
Як це сталося? Не дуже важливо, але наслідки вживання були жахливими.
He knew the consequences of what they would be if he kept using. Apparently he wasn't ready to stop.
Напевне, він не міг зупинитись.
Don't come any closer.
Не наближайся, мене від цього нудить.
Why? We're consenting adults.
Чому? Ми ж можемо знайти згоди.
No, I don't know what I'm consenting to.
Nothing.
Але не знаю, на що погоджуюся.
I'm conceding defeat.
І не треба, я визнаю поразку.
What?
Я побачила б це.
That I'd recognize.
You're the most exciting woman I've ever met.
Ти найдивовижніша жінка з усіх, кого я знав.
Why?
Чому?
Send shivers down my spine when you can't accept a compliment.
Коли ти сприймаєш комплімент, мені стає моторошно.
You know, something is, is very wrong here.
Знаєш, щось не гаразд тут. Я зараз скажу тобі, що саме, Мейсон.
And if you give me just a minute, I'll figure out what that is.
Nothing is wrong, Julie.
Ні, все гаразд, Джулія. Ми з тобою займатимемося цією справою, адже ми досвідчені фахівці.
You'll stay on the case and so will I. We're both professionals. That's what we're trained to do.
I think the fog is lifting.
Дещо таке з'ясовується.
In the courtroom, we'll clash like warriors, but at night, we'll lay down like the lion and the lamb.
У залі суду ми протистоятимемо, а вночі ми лежатимемо поруч, як лев і ягня.
Oh, my God.
О, Боже!
You're bored with me.
Я вже набридла, мабуть, тобі.
You haven't been listening.
Ти зовсім не слухаєш мене.
I have two. That's it.
Я мушу це сказати, я відчуваю, що вже набридла тобі.
You're bored with me. Two lousy months, and you're already looking for strange things to do to bring back the romance.
За два місяці ти робиш спроби повернути романтичність наших стосунків.
I'm looking for ways to tear your clothes off, so shoot.
Ні, я роблю спробу роздягнути тебе.
Some men come home one day and want to try on their wife's underwear, or for some reason think it'll be amusing to be chained to the bed, or dressed in leather, or spanked with a silver hairbrush.
Деяким чоловікам подобається міряти білизну своїх дружин, деяким прив'язувати до ліжка і вдягати шкіряні штанці, а декому подобаються срібні гребінці.
Love's a two-way street. I'll try anything once.
Люба, кохання – це цілий світ.
For you, <laughs> I know what makes your blood race, what makes you stamp your foot like a stallion.
Я знаю, чим можна тебе розлютити суперечками. Це твоя стихія, Мейсон.
Arguments, that's it. You see your little horns perk up when you think about that.
Ти одразу втрачаєш здоровий глузд, нагадуєш розлюченого бика.
I know that. It's your one and only aphrodisiac, Mason.
Це якась манія, Мейсон.
Listening to yourself talk.
Ти маєш слухати самого себе і тільки.
That's not true. It is too. You would love it if there was institutionalized conflict.
Брехня.
Тобі дуже хотілося, аби суперечки точилися все життя, аби кожен день нам можна було б досхочу
To have and to hold, to bargain and to quibble. Till death do us part.
You want to know what makes my blood race?
посперечатися.
А знаєш, чим мене можна справді розлютити, що підвищує мій кров'яний тиск?
I'll tell you what makes my blood race. Um,
Aha!
Класична музика?
classical music.
Дурниці.
Ні.
Proust.
Liar. You want to be locked in mortal combat for the rest of our lives, which is why you won't quit this case and why all of a sudden you don't want me to, right?
Ти брехун, ти хочеш, аби суперечки точилися вічно, саме тому й не хочеш залишати цю справу. Виявляється, ти не хочеш, аби і я це робила.
Well, so what?
То й що?
Well, so what?
Ти гадаєш, що ми втратили романтичність стосунків, і ти хочеш повернути їх.
So the sparks have gone, and, and you think this is the only way to get it back.
I adore you.
Як я кохаю тебе?
I'll let you grind my face in the dirt.
Я дозволю тобі вимазати мене у багнюці, дозволю навіть поміряти мою
I'll let you wear my underwear if you want.
Blue pair?
білизну.
Хм, блакитну?
Get it. Our vocal cords will be gone in a year.
Краще не треба, після цієї справи ми захрипнемо.
Julia, will you stop it?
Годі, Джулія, хто тобі сказав, що я стомився від тебе?
Nothing's gone. Nobody is bored here.
Навпаки.
I love getting along.
Мені подобається бути поруч з тобою, їсти те, що ти приготувала.
I love pork chops and domesticity. I love not getting along.
Я люблю сперечатися з тобою.
What further proof do you need of my devotion?
Які ще докази тобі потрібні?
Нехай Памела знайде іншого адвоката.
You don't really want me to do this.
Невже ти хочеш, щоб я зробив це?
You're as competitive with me as I am with you.
Тобі теж кортить позмагатися зі мною?
Am not.
Ні.
Too.
А я кажу так.
We will not let this influence our home life.
Не треба, аби робота впливала на наші стосунки.
We will not discuss this case.
Давай забудемо про цю справу.
Once we get inside this door and outside this door, we will adhere to the highest principles of forensic decorum.
А от коли ми вийдемо звідси, тоді поговоримо про високі моральні принципи. Ти згодний?
Домовились.
You may pounce now.
А тепер можеш робити те, що ти прагнув.
Hurry.
Можна? Андреа?
Як ти?
I'm fine.
Мені вже значно краще.
Справді?
Так.
А як співбесіда?
And the uh, job interview?
Oh, I didn't get it.
Навряд чи я досягла успіху.
Не засмучуйся.
Ah, well, don't be discouraged.
Я знаю, що ці слова не допомагають, але ти більш вразлива людина, ніж я.
I, I know that has no real effect when you say it to me, but you're a lot more sensible than I am. Come here, come here, come here.
Ходи до мене.
Hi.
Вітаю тебе.
Привіт.
So, uh, they sure kept you there long enough, huh?
Вони довго тримали тебе там?
Yeah.
Так.
How's your, uh, stomach been all right?
У тебе з'явився апетит?
Okay.
Так.
You're so good to me.
Ти лагідний до мене.
Yeah, well, not good enough.
Недостатньо лагідний.
Well, I think we have to make up for all the rest.
Нам треба примиритися з тим, що проблеми з батьками і з працевлаштуванням не зникнуть.
Because our parents and our jobs and all the pressures are not gonna go away.
Ми маємо навчитися, як поводити себе за скрутних часів.
And I think we need to learn how to deal with each other on good days and bad.
Ми повинні це зробити.
Yeah.
Так.
I guess I just feel that there wouldn't be any bad days if they would all just stay the hell away from us, you know?
Я певен, що ніяких скрутних часів не буде, якщо ми житимемо у іншому місті.
Maybe you're right.
Можливо, ти маєш рацію.
But
Треба пам'ятати про те, що єднає нас з тобою.
what are we to know that the one thing that pulls us apart is the one thing that holds us together?
Розумієш? Може, підемо трохи полежимо перед обідом?
You know? Do I have time to go upstairs and lie down before dinner, just for a little bit?
Пішли?
Yeah.
Так, але це тобі треба полежати.
I know, I think you should.
Так.
What?
Що?
Nothing.
Нічого.
Українською фільм озвучено компанією «Перехід Мідіа» для телеканалу Т два. Відеоінженери Ірина Бутузова, Костянтин Топяков, актори Надія Кашперовецька, Олена Пайтина, Олександр Мокряков, Василь Пасіка.
This is Supernova.
Это Супернова.
هذه إذاعة سوبرنوفا.
Це Супернова.
Щотижня на каналі У Т два дивіться розважальну програму «Життєві жарти» від компанії «Перехід Мідіа».
Компанія «Перехід Мідіа» представляє щосуботи на каналі У Т два науково-популярний телесеріал «Світи, що зникають».
Мандрівний лицар нашої доби. Він змушений рятуватись від загроз, але водночас допомагати тим, хто потребує його захисту. Компанія «Перехід Мідіа» представляє Брайана Брауна у фільмі «Мандрівник». З питань розміщення реклами дзвоніть у компанію «Перехід Мідіа». Телефони чотириста шістдесят два нуль три вісімдесят чотири, чотириста шістдесят два нуль три вісімдесят шість.
В нашій подальшій програмі зараз я хочу вам запропонувати подивитись розважальну передачу. Ви зможете побачити надзвичайні пригоди відомих акторів у кабаре «Маски».
Искренне ваши маски шоу!
Телевизионное зелье оберегает от стресса, маски от кашля и от похмелья, маски от гриппа и от кариеса. Телевизионное зелье оберегает от стресса, маски от кашля и от похмелья, маски от гриппа и от кариеса.
Перемагає тільки неповторний та стійкий.
Прагнеш неповторних відчуттів? Це не занадто для тебе? Ти в цьому впевнена? Ну, а тепер на тебе чекає дещо особливе. Що це?
Щоб спробувати, ти повинен стати справжнім.
Чекай, але що це?
Це дійсно неповторні відчуття.
Стіморол. Неповторний та надзвичайно стійкий смак. Різноманітність неповторних смаків, вільних від цукру. Надзвичайно стійких.
Так багато шанувальників.
Та стільки квітів.
О!
Знов квіти?
Ні, ти тільки поглянь, це не квіти, це Рафаелло.
Рафаелло. Білосніжний кокос та цільний горішок усередині ніжного крему. Бездоганна гармонія смаків для бездоганного подарунку.
Це міг бути тільки він.
Висловіть свої почуття з Рафаелло. Кожного разу під час їжі ви піддаєте свої зуби впливу бактерій, які виробляють кислоту. Вранці та ввечері це, звичайно, не має ніякого значення. Але протягом дня не забувайте про жувальну гумку «Дірол без цукру з ксилітом». Жувальна гумка «Дірол без цукру з ксилітом» миттєво нейтралізує кислотний наліт, що пошкоджує ваші зуби. Жувальна гумка «Дірол без цукру з ксилітом» захищає ваші зуби зранку до вечора.
В уявленні дитини кожне бажання легко здійснюється. Ось що мені подобається в кіндер-сюрпризі. Це три речі, котрі діти бажають більш за все. Сюрприз, іграшка і смачний шоколад. Смачний молочний кіндер-шоколад з молочною оболонкою, особливо корисною для дітей, та сотні різноманітних іграшок, щоб гратися та колекціонувати. Тому кожного разу це новий сюрприз. Кіндер-сюрприз – три бажання, що завжди здійснюються.
Перемагає тільки неповторний та стійкий.
Вы знаете, я обычно в каждой серии всегда все наперед знаю, потому что читаю сценарий. А сегодня я ничего не знаю.
Я обращаюсь к вам от имени всех телезрителей и обвиняю вас в том, что вы снимались в маске шоу в этой пошлятине и безвкусице. За то, что мы вынуждены были смотреть всю эту галиматью и терпеть ваши дурацкие выходки, я приговариваю вас к смерти.
По-моему, глупо и не остроумно. Кое-кто уже начинает нервничать. Так, к нему подходит официант. Сэр, прошу прощения, вам просили передать виски с ядом. С чем? С ядом, сэр. Я понял. Виски был отравлен. Вы спросите, как я догадался? Хе-хе, это элементарно. Это ясно как день. Любой виски яд. Итак, было совершено классическое, чисто английское убийство. Все выходы занесены снегом. Мы находимся на острове и отрезаны штормом.
Связи с внешним миром нет. Телефон отключен. Я же сказал, нет связи. Ну что ж, начнем расследование. Пожалуй, я возьмусь за это дело.